Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці у селі Хижинці. Як бачимо, людей тут теж доволі багато, однак вже виникають певні конфлікти.
Можем ли мы проводить видеофотофиксацию? Нам сказали, что устанавливать нельзя, но с рук мы можем это делать.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, якийсь конфлікт з журналістами медіа-центру «Vlasno info»?
Ні, якраз все виясняємо. Все добре.
А в чому проблема?
Питаємо, чи можна проводити відеофотофіксацію
Чого саме?
виборчого процесу. Виборчого процесу.
Що показати?
Я спостерігач і взнавав, можу я проводити відеофотофіксацію. По закону можу.
Процес.
Мені забороняють. Я питав, чому.
А чому?
Чому?
Чому? Хто може?
Чому?
Кажуть, що дзвонив до юриста. Юрист райради сказав, що якщо це не мішає виборам, що це можна проводити, він може робити, щоб нікому не заважати, не встановлювати нічого ніде. Так пояснив вам юрист районної ради, да?
Да, так.
І голова райради. Ну, тоді я не знаю, тоді я думаю, що
То чому не дозволяють, скажіть, будь ласка?
Ну, ми хочемо знати.
Яке волевиявлення?
розберіться.
Ну так, можемо чи не можемо?
То він відео знімає де? В кабінці чи просто?
Ні.
Ні, ні.
Ось тут, ось тут, по території дільниці.
По території дільниці.
Ну, тоді ж яке він зафіксує волевиявлення, якщо, наприклад, він не знімає в кабінці?
Ну, ми просто не знаємо, до кого задати питання, ніхто не відповідає.
Ну, перезвоніть ще зараз один раз. Беріть, наберіть.
Скажіть, хто ви? Скажіть, будь ласка, хто ви?
А?
Представтесь? Хто ви?
Що?
Представтесь?
Я голова сільської парпуревецької виборчої комісії.
Яка стаття кодексу вашого закону?
Чекайте, наша мені стаття.
Скажіть, будь ласка.
Я не хочу з вами спорити. Ребята, дивіться, я всю життя пропрацювала, да? І в мене є голова знаєте,
У нас є стаття. Я зараз вам дам.
65 стаття?
почекайте хвилиночку. Є голова райради і є юрист райради, є голова облради і юрист
У нас є там на...
Значить, вище всіх сьогодні закон України.
облради. Согласні? Вони закон вивчили досконало і сказали, ви з
Запам'ятайте.
А давайте, давайте.
нами консультуйтесь, ви наші учні.
60.
І ми робимо так, як мені скаже учитель.
Почекайте, ми вам зараз продиктуємо
Тобто, а
Ну, я вам вірю.
статтю, і ви зробите коментар для преси.
законом вони...
Почекайте, їде до мене голова райради, вона зараз буде тут.
Хорошо.
Ми знімаємо процес. А який дозвіл має бути? Скажіть, будь ласка. Ну, мені вас особисто потрібно спитати дозвіл, чи який дозвіл?
Ось, будь ласка, наша вищі наші органи, питайте їх, а не нас.
Ну, правильно, ми знаємо, що за законодавством можна знімати все, тому ми питати ні в кого не будемо. І вас особисто, ні вашого секретаря. Чи, можливо, потрібно...
Добрий день, а ви зараз ще зареєструвалися?
Так. Ми журналісти медіа-центру «Vlasno info».
Ну, ви маєте взагалі, якби коли заходите на дільницю, ви маєте зареєструватися голови або секретаря.
Де це прописано?
Як це? В законі про вибори.
Що там написано? Можна і без реєстрації.
Можна без реєстрації?
Так.
Ну, от є представники з цього, запитайте в них, будь ласка. Тому що до нас, коли приходять представники з преси, вони реєструються в голови чи в секретаря.
Всім представникам ЗМІ можна і без реєстрації. Скажіть, будь ласка, ви хто? Ви наглядач?
Ні.
А хто? Угу. Зрозуміло. Голова Вінницької районної виборчої комісії. Можна у вас таке запитання? Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке День тиші?
День тиші, так, звісно, знаю.
А що? Можете пояснити?
<clears throat> Для чого це потрібно вам зараз, іменно в день виборів?
Ну,
День тиші, коли не проводяться агітаційні роботи депутатами, кандидатами, кандидатами, які балотуються, ну, допустим, на слідуючий день. Чи...
дякую. Чи не виявляли у Хижинцях агітації будь-якої вчора ввечері, вчора вдень?
Справа в тому, що ні, тому що ми вчора, я не можу вам точно сказати, тому що я не ходив вже по селі. Ми займалися обладнанням виборчої дільниці. Тут в день тиші не проводились такого роду агітаційні роботи.
Я хотіла б дізнатися таку інформацію, скільки людей вже проголосувало.
Я не знаю. Я секретар сільської виборчої.
А в кого можна дізнатися?
Це можна дізнатися в секретаря дільничної комісії, голови дільничної комісії.
Хто може
Ось голова, будь ласка, голова дільничної комісії.
Доброго дня.
Ага, добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки людей в Хижинцях вже проголосувало?
Станом на 11 годину 185 чоловік.
А від загальної кількості скільки виборців взагалі у вас?
991.
Загалом ви вважаєте, що це хороший показник чи ні?
Це хороший показник.
Ще таке запитання, коли в основному люди будуть приходити? Чи наплив йде зараз уже?
В основному наплив зараз буде, так як десь з години до 3 там буде затишшя, і потім ще під вечір трохи люди будуть доходити.
Угу. Дякую. Ще таке запитання людей, які не можуть, наприклад, ходити, інваліди, старі люди вже до них поїхали?
Да, приїхали в 8:30, виїхала машина з членами комісії, які проведуть голосування в них на дому.
А скільки таких нараховується?
58 чоловік.
Угу. Зрозуміло, дякую. А як вас звати?
Руслан.
Руслан, так, ви голова, так?
Да.
Голова виборчої комісії. Угу. Добре, дякую. Ще таке питання. Чи були якісь фальсифікації?
Ще нічого такого не було, поки що все йде по закону.
Угу. Дякую.
Звідки це ви? Покажіть, будь ласка.
Журналісти медіа-центру «Vlasno info».
Так, тепер дивіться, а ви знаєте ваші права?
Які ваші права?
Знаєте. Тепер дивіться, ви можете знімати там, а тут, де люди ставлять галочку, не знімайте, ви маєте бути присутні. Ви станьте.
Вибачте, ми не знімаємо, де людина ставить галочку.
Ні, тільки що от людина тут йшла, вона там робить, розписується. Ви собі беріть, ось звідси можете робити.
Так.
Ну на кабінки і бюлетні, коли кидаються, нельзя, бо буде кидати, побачить галочку, що поставили за другу, і він може не хоче, щоб бачили, не підтримує голову сільську.
Я перепрошую, ми не знімаємо, як людина ставить галочку і кидає галочку.
Ні. Ви в даний час на відео може попасти.
Да, це їхнє.
Що саме? Галочка?
Да, іменно галочка, хрестик, кубик, все одно. Ви можете от знімати, і то, якщо люди дозволять. Бо людина може не хоче, вона прийшла не прическою.
Я перепрошую, а ви хто? Ви хто?
Я кандидат. Я заступник головного редактора одного з видання районного. Я просто теж за чесні вибори, ось то, щоб звідси ви знімали, а не тут ви знаходилися біля скриню. Скільки метрів ви можете бути від скриню? Як журналіст.
Добре, дякую. Ми врахуємо.
От, скільки? Ви разом будьте, я хочу, щоб були чесні вибори, і що хочу, щоб ви знімали, коли буде підрахування. Разом.
Ми також за чесні вибори.
Ми будемо стояти 5 метрів чи скільки там, 3,5, да? Ми відділимося, і ви будете стояти, заснімати. От тоді ті галочки, будьте добрі, заснімайте, щоб бачили, що були чесні вибори. Добре?
А ось і прямі порушення у день виборів. Прямо біля дільниці у Хижинцях на стовпі висить агітація. Власне.
Власне, фотографіруємо, блядь, люди йдуть на вибори. Знімати, що.
В смислі? Що, має не любити?
Ну, це нормально, що от, думаєте про те, що таку тобі ходить і тайно знімаєш. Що ви думаєте, це нормально?
Ну, хай не тайно знімає.
Ви Ну так я теж розумію, що хай не тайно знімаємо.
Ну, тобто він знімав таємно, чи як це зрозуміти?
Ну да, думаю, що так.
Ну, то ви думаєте, чи ви можете ствердити це, що він знімав таємно?
Ні. Він нікому не казав, що то є камера, відеокамера, на яку він фіксує. Розумієте?
Угу.
Значить, якщо він це не оприлюднив, значить, це можна назвати таємно. Логічно?
Угу. Зрозуміло. А як вас звати?
Сергій мене звати. Всього доброго.
Дякую. Сказав і побіг. Як це класно.